Сьогодні на приватному підприємстві «Агрофірма Славутич» проводиться тематичний тренінг по підготовці до весняно-польових робіт, а саме будуть проводитись роботи по зчепленню трактора з сівальним комплексом.
Тематика тренінгу: <clears throat> вимоги безпеки та охорони праці при підготовці та виконанні весняно-польових робіт та обсяг запланованих для опрацювання робіт. Про навчальні цілі та задачі тренування для працівників приватного підприємства «Агрофірма Славутич», які приймали участь в тренінгу відповідно до трудових посадових обов'язків. Перше, для керівника робіт та представників роботодавця. Уточнення та розробка робочих документів за необхідності, контроль ступеня підготовки учасників місця до проведення тренувань, здійснення контролю за виконанням поставлених завдань, дотриманням заходів безпеки і правил зберігання документів, підготовки матеріалів для загального аналізу дій персоналу під час тренування. Друге, для працівників дотримання послідовності виконання дій, користування засобами індивідуального і колективного захисту, злагодженість у роботі.
Так. До виконання робіт з підготовки та виконання весняно-польових робіт допускаються особи не молодше 18 років, які мають відповідну кваліфікацію, пройшли медичний огляд і не мають медичних протипоказань за даною професією, пройшли інструктажі, навчання, стажування та перевірку знань з питань охорони праці, пожежної безпеки, електробезпеки, які засвоїли безпечні методи і прийоми роботи, користування засобами індивідуального захисту та колективного захисту. Основні акти з охорони праці, що діють в межах підприємства та стосуються тематики тренінгу: правила охорони праці у сільськогосподарському виробництві, правила охорони праці при технічному обслуговуванні та ремонті машин і обладнання сільськогосподарського виробництва, інструкція з охорони праці під час виконання весняно-польових робіт. Основними шкідливими та небезпечними факторами при проведенні весняно-польових робіт є технічна несправність тракторів і сільськогосподарських машин, виконання робіт в охоронних лініях, зонах ліній електропередач, виконання робіт на відкритому повітрі при підвищеній або низькій температурі, підвищений рівень шуму та вібрації, підвищення забрудненості повітря пилом, наявність отрутохімікатів, ризик контакту з отруйними рослинами, небезпечними комахами та тваринами, схили полів, наявність перешкод у вигляді ям, ярів, рухомі агрегати, пожежна безпека, нервово-психологічне перевантаження.
Причинами аварії і нещасних випадків при експлуатації сільськогосподарської техніки, особливо при проведенні весняно-польових робіт, є технічна несправність тракторів і сільськогосподарських машин, порушення технологічного процесу, непроведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці працівникам господарства, порушення виробничої і технологічної дисципліни, відсутність медичних оглядів. Організаційні заходи щодо створення безпечних умов виконання весняно-польових робіт. Перед проведенням комплексу весняно-польових робіт уповноваженій роботодавцем особі спільно з працівниками відповідних структурних підрозділів МВС та ДСНС організувати перевірку угіддя та прилеглих ділянок на предмет наявності вибухових пристроїв та інших предметів і матеріалів, що можуть створити загрозу працівникам, особливо в зонах, прилеглих до ведення бойових дій. Розробити план евакуації персоналу перед початком та під час проведення бойових дій та плани ліквідації аварійних ситуацій з мінімальним рівнем загрози життю та здоров'ю працюючих. Посадовим особам підприємства довести дані плани до працівників під підпис. Транспортування, доставку та ручне перенесення обладнання, устаткування, добрив та інших матеріалів до місця безпосереднього виконання робіт потрібно здійснювати у відповідності до розроблених безпечних маршрутів. Організувати проведення комплексу весняно-польових робіт в умовах достатньої видимості, виключно у денний час. Закріпити машини та змінне обладнання за кожним механізатором, а за посівним агрегатом постійних сівачів, наказом, розпорядженням, рішенням тощо. Заправку тракторів і інших машин паливом і мастильними матеріалами в польових умовах проводити механізованим способом із дотриманням правил пожежної безпеки, які діють в Україні. Розміщення машин, машино-тракторних агрегатів, де проводяться сільськогосподарські роботи, повинно здійснювати відповідно до технологічних карт і правил охорони праці у сільськогосподарському виробництві. На роботах, при виконанні яких задіяно два і більше працівника, необхідно призначити старших. Не допускаються до керування тракторами і складними сільськогосподарськими машинами особи молодше 18 років, також особи, які не мають документів на право керування ними і не пройшли інструктаж з техніки безпеки та не пройшли щорічне спеціальне навчання з питань охорони праці. Провести інструктаж з особами, зайнятими на роботах весняно-польових. Проводити підготовку площ та роботи машино-тракторних агрегатів з цією метою забезпечити проведення наступних робіт: прибрати на полях каміння, солому, засипати ями, встановити віхи біля великих каменів, ярів, ям та інших предметів, які можуть становити небезпеку при виконанні робіт, відбити контрольні борозни і смуги біля ярів, ставків, річок, меліоративних каналів та іншого. Підвести і відмітити місця для відпочинку, встановити віхи на дільницях поля з Крутизною від 8-9 градусів, скласти технологічні маршрути карти руху машини при виконанні сільськогосподарських робіт. Вимоги до технічного стану машини: забезпечити кожну машину справним інструментом, встановити захисне огородження на карданні, ланцюгові, пасові і зубчасті передачі, зробити попереджувальні написи, перевірити та ліквідувати підтікання палива, мастила і води, забезпечити щільність з'єднання вихлопних колекторів, ліквідувати можливі несправності електрообладнання та електропроводки, забезпечити безвідмовну роботу гальм тракторів та тракторних причепів, справність сигналізації та освітлення, не допускати до роботи з отрутохімікатами і на транспортних засобах осіб, які не пройшли медичний огляд, інструктаж з питань охорони праці і техніки безпеки, не пройшли щорічне спеціальне навчання з питань охорони праці, забезпечити індивідуальними засобами захисту працівників, що працюють з отрутохімікатами, та встановити контроль за використанням засобів захисту при виконанні даних робіт. Сівалки та сидільні машини повинні бути обладнані підніжками, перилами зі сторони спини сівача, захисними огорожами на зубчатих ланцюгових передачах, пристосування для очистки робочих органів і вирівнювання насіння та міндобрив в насінневому та туковисіваючих ящиках. Посівні агрегати необхідно обладнати двосторонньою сигналізацією. Не допускається одночасне обслуговування одним працівником двох або більше сівалок під час руху агрегату. Працюючих у польових умовах механізаторів необхідно забезпечити аптечками, питною водою та гарячим харчуванням. Заміну, очищення та регулювання робочих органів навісних машин та знарядь, які знаходяться в піднятому стані, слід проводити після вжиття заходів, що запобігають їх самовільному опусканню.
Тренінг проводиться за участі працівників підприємства, які будуть спостерігати безпосередньо за проведенням робіт за імітацією зчеплення трактора з посівним комплексом.
А это ты мне должен
В тренінгу приймає участь безпосередній керівник робіт, інспектор та два працівники підприємства, тракторист та помічник тракториста. Попередньо працівники отримали змінне завдання та пройшли медичний огляд. За станом здоров'я допущені до роботи.
Масло.
Перевірити трактор на зовнішній Перевірити стан зовнішнього кріплення. Перевірити стан зовнішніх масляних трубопроводів. Системи живлення. Обдивитися візуально підтяжку колес. Можна підцеплятися. Під'їжджаємо до агрегату.
Трактор під'їжджає до агрегату, керуючись командами помічника тракториста. Між ними здійснюється постійний візуальний контакт, подаються звукові сигнали. Зараз ми спробуємо відволікти. Працівник не знаходиться на шляху руху трактору.
Працівник заглушив трактор і приступає до виконання прицепити саме трактор. Юра, трошки не доїхав. Надо чуть-чуть назад.
Проводиться з'єднання.
З'єднання трактора з сівалкою карданним валом, двигун. Проводить операцію закріплення захисний кожух карданного вала за допомогою ланцюга. Захисний кожух карданного вала за до рухомої частини, це знаходиться машини або трактора. Не допускайте обертання захисного разу карданного валу. В наявності у нас мається кожух, у нас мається цепки, які фіксують кожух карданного валу. Я поки башмаки повбираю. Перевірте кріплення карданного кожуха карданного валу. Кріпляється у нас цепками. Це ефективно під час зняття. Зараз механізатор надіне і буде здійснювати з'єднання з гідросистемою. Зараз посівний комплекс готується повністю до роботи. Робимо з'єднання з гідросистемою, а також це блокировкою.
Проводиться під'єднання електричної частини.
Під'єднання гідравліки у нас і електрообладнання закінчено. В подальшому при необхідності оглянути чищення і заміну чищаючих органів навісних машин і знарядь, які підняті, потрібно проводити тільки спеціальними чистиками і в рукавицях. На даному агрегаті НАМС чистий, ну, агрегат не потребує цього, він у нас чистий, тобто готовий повністю до роботи. Всі вузли провірені, всі вузли провірені, тобто ми готові виїжджати до роботи.
Тренінг пройшов успішно, зауважень по проведенню не було.